Привіт, друзі! Сьогодні буду показувати вам Катрос 2021 року. В ідеальному стані. Такі бувають рідко у нас в Україні, але у нас є. Залишайтесь з нами, поїхали. Трьохметрова ширина з гідравлічним регулюванням глибини, абсолютно нові диски, жодних люфтів, жодних недоліків. Рама самого сучасного зразка. Все в рідній фарбі, думаю, це і так зрозуміло. В абсолютному технічному порядку. Жодних викривлень, розірвань, люфтів. Нічого цього ви тут не знайдете. У виключно хорошому стані бандажі нового зразка чистики. Хто в темі, той відразу побачить. Вали в дуже хорошому стані. Навіть мотузка і та оригінальна. Оригінальні конектори, промарковані 1 і 2, щоб ви не переплутали. Ось так мають бути змонтовані конектори. Спеціальне штатне місце для них. Виключно хороший стан агрегата. Все тут на своїх місцях. І оптика, і світлоотражайка. Все в ідеалі. Демпфери в ідеальному стані. Навіть болтики з гаєчками і ті виблискують. Виключно хороший стан дискової борони. Кого цікавить така борона, телефонуйте, будь ласка. Є у нас в наявності зараз їх 5 різних років, різних комплектацій. Кому подобаються наші відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і до нових цікавих відео. Миру нам всім!